Доброго вечора, шановні пані та панове, панянки і паничі. Зараз для вас буде співати один цікавий колектив, тому я хочу про нього вам дещо розповісти. Отже, у 1965 році при обласному будинку народної творчості аматори хорового співу організували чоловічу хорову капелу «Прометей». Спочатку це був невеличкий хор, який налічував 12 осіб. Започаткували капелу заслужений артист УРСР Олексій Волинець, який став її першим художнім керівником, та Богдан Старицький. Понад 25 років капелою керував заслужений артист України Ігор Жук. Керівниками також були заслужений артист України Ярослав Мелех, професори Степан Стимальщук, Михайло Бурбан, Богдан Дерев'янко. З серпня 2011 року чоловічою капелою «Прометей» керує багатогранний музикант, випускник Львівської державної консерваторії імені Миколи Лисенка Віталій Чмир. У далекому 1979 році капелі «Прометей» за високий мистецький рівень було присвоєно почесне звання народної. Сьогодні репертуар колективу налічує понад 150 творів українських композиторів, класиків народної музики та світової хорової спадщини. Робітники, науковці, митці, лікарі, вчителі, викладачі, студенти. Що об'єднує їх у капелі, таких різних за віком, професією, освітою? Менше за все вони керуються особистими інтересами чи якоюсь вигодою. Їх об'єднує в єдине ціле лише висока, благородна мета служіння культурі свого рідного народу. Ось у цьому полягає феномен капели «Прометей». Вірність – саме та риса, яка визначає стосунки у хорі. Вірність ідейним засадам, пісні, товариству. Гастрольні поїздки колективу. Польща, Ріга, Вентспілс, Петербург, Україна, Шевченківські місця, Черкаси, Канів, Моринці, Умань, Київ, Каховка, Тернопільщина, Колодіївка, Скалат, Івано-Франківськ та інші міста і села Львівщини. Основне спрямування концертів – це патріотичні і духовні твори на відзначення ювілейних дат УПА, ЗУНР, видатних людей, шевченківські вечори і свята літургія, виступи на Майдані під час Революції Гідності, благодійні концерти на підтримку української армії та батальйонів учасників АТО.
Прометей був учасником четвертого республіканського фестивалю народної творчості «Співоче поле», багаторазовий лауреат всесоюзних фестивалів самодіяльної творчості, переможець першого обласного конкурсу хорових колективів імені Людкевича, лауреат міжнародного фестивалю хорового співу травень 1998 року, диплом другого ступеня п'ятого всеукраїнського хорового конкурсу імені Миколи Леонтовича 14-16 грудня 2006 року, місто Київ, фестиваль чоловічих хорів імені отця Северина Сапруна 27 листопада 2005 року, місто Дрогобич. З 2010 року Прометей – незмінний учасник фестивалів Коляди у Куликові та Велика Коляда у Львові. Особливою неповторною ноткою звучать у виконанні Прометея світові популярні класичні шедеври. Ось фрагмент одного з них. На сцені народна чоловіча хорова капела «Прометей» Львівського національного університету імені Івана Франка. Художній керівник Віталій Чмир, хормейстер Василь Скрипець, концертмейстер Олена Бондарець. Прозвучав приспів до хору мисливців з опери «Вільний стрілець». Автор – німецький композитор Карл Марія фон Вебер. Соло на справжньому мисливському розі виконав відомий львівський фольклорист Любомир Кушлик.
Правдивою окрасою капели «Прометей» є її солісти, але головне багатство хору – усі його учасники. Це студенти різних факультетів, в основному перші та п'яті курси. Але ядро капели складають люди, які співають у ній впродовж багатьох років. Богдан Паньків, Любомир Кушлик, Василь Мельник вже майже 30 років у капелі. Привітайте їх! Також серед присутніх на сцені є прометеївці, які вже понад 40 років віддали цьому чудовому колективу. Це Степан Глистюк, Богдан Савчук, Богдан Чопик, Роман Кривий, Роман Стасів, Роман Лопачак, а також незмінний староста хору, старший науковий працівник Львівського національного університету Богдан Сімків. Ваші оплески для наших ветеранів. Ви вже, мабуть, здогадались, що восени цього року хорова капела «Прометей» буде відзначати своє 50-річчя. Тому особливого вшанування заслуговують ті, хто стояв біля витоків колективу від час його заснування. Тому особливого... Ось перші учасники хору, які через усе життя пронесли світлу любов до рідної пісні батьківської землі. Це пан Орест Купчинський та пан Богдан Булавка. Привітайте їх! Тихо, лиш чутно відгомін віків, що раптом завмер до найменшої миті, бо здалеку лине прекрасний той спів, він рветься у простір безмежний блакиті. Співа Прометей, він історії звуки складає у пісні новій, щоб квітла земля, усміхалися діти, і люди щасливі були. Михайло Вербицький, «Достойно єсть».
Пластунська пісня в обробці Віталія Чмиря до Богородиці.
Петро Міщинський. Слова Тараса Шевченка. «Закувала та сива зозуля». Соліст Василь Мельник.